Так, шпаківні десь приблизно сину років 3 було, зараз йому 17, це 14 років шпаківні. Зняв для профілактики. Ну, задня стінка згнила повністю, нема за що вкріпити, прийдеться переробляти. Зняв задню стінку, дивіться, як шпаківня виглядає за 14 років зсередини. Отаке кубло. Не знаю, чи треба його освіжати їм, чи не треба. Може, є сенс трави сухої сюди кинуть. Льоток я переробляв, робив менший. Він спочатку був більший, потім нашльопкою з фасаду зробив менший, бо не селилися. Косточки бачу, черешневі чи вишневі всередині. Криша трошки підгнила. Коротше, зараз замінимо задню стінку і дах. Дах у нас ондуліновий, але ондулін знімемо, дошки під ним замінимо і повернемо ондулін на місце. <laughs> Така профілактика. Так, на 15-му році життя шпаківні прийшлося зробити капітальний ремонт. Замінили кришу, задня стінка згнила повністю, тому що дах має нахил назад і вся вода з криші стікає по задній стінці. Задня стінка струхла повністю. Значить, замінив задню стінку, замінив дно і верх замінив кришу. Залишились тільки бокові стінки. Обшив їх ззовні, ще додав ОСБ плитою. І стартовий стіл замінив, бо була досочка 40 на 20, вона тут тріснула, я вже бачу, то освіжив, з 30-го бруска вирізав. Ну і пофарбував, бо ОСБ плита довго жити не буде на сонці, і вона струхне, висипеться. А так ще років на 10 хватить. Так, ось шпаківня стоїть на місці. Поставив. Не знаю, так лисо, я гілки всі пообрізав. Чи сподобається це шпакам, можуть прилетіти і сказати, ні, ніхіра не підходить хата. Літом то буде кучеряве все, але до літа ще треба дожити.